Вітаю! Сьогодні на огляді ніж тип дванадцять від M-Tac. Маємо досить міцний та зручний фліпер на лайнері та осьових підшипниках із загальною довжиною в дев'ятнадцять і шість, довжиною леза в вісім і довжиною у складеному стані одинадцять і два сантиметра. Основа ножа – це дві сталеві плашки з внутрішнім фрезеруванням, які скручені на двох бонках через бекспейсер та осьовий підторкс. І всю цю систему накривають дві приємні накладки із джі десять. У результаті загальна вага склала сто дев'яносто один грам. На боковині ручки маємо з'ємну сталеву кліпсу з глибиною посадки на кишеню до одного сантиметра. При цьому лезо має два і п'ять міліметрів товщини по обуху, виготовлена зі сталі D два з твердістю п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу. Серед основних характеристик це висока антикорозійна стійкість за досить високих показників утримання гостроти ріжучої кромки та загальної міцності клинка на злам, що цілком непогано для бюджетного ножа за двадцять три долари. Загалом ми отримали простий, надійний і, головне, зручний фліпер, що доступен у двох кольорах леза та накладок, який не вимагає особливого догляду за клинком і якого вистачить для виконання будь-яких щоденних завдань. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.